Знаю, що важко, та з вірою йду, гори долаю, по морю пливу. Знаю, що важче зустріне мене, та поруч надія в любові живе. Хай живе, хай живе любов, хай живе, хай живе любов, хай живе, хай живе любов, хай приносить радість знов і знов. Знаю, що завтра я можу йти в далеку дорогу в незнані світи. Знаю і хочу, щоб радість жила, щоб люди сміялись, не було вже зла. Хай живе, хай живе любов, хай живе, хай живе любов, хай живе, хай живе любов, хай приносить радість знов і знов.
Слава Ісусу Христу! Щиро вітаємо всіх, хто сьогодні єднається з нами в молитві дев'ятниці до Богородиці із Фатіми. Щиро прошу вас про вподобання та поширення нашої трансляції. Об'єднуємося сьогодні в молитві і просимо Господа Бога і Пресвятої Богородиці із Фатіми. Молимося в великих загальних наших спільних наміреннях. Просимо Пресвятої Богородиці, щоб за її заступництвом припинилося поширення пандемії коронавірусу. Молимося і просимо миру і спокою в Україні і в усьому світі. Пресвятає Діво, що зволила прийти у Фатіму та об'явити трьом маленьким пастушкам, сховані в молитві на вервиці скарби милостей, запали наші серця щирою любов'ю до цієї молитви. Через розважання над таємницями нашого відкуплення, до яких ми покликані у Твоїй вервиці, нехай збережемо плоди, що містяться в ній, і випросимо навернення грішників, навернення Росії для світу Христовий мир, а ще ці милості, про які ми звертаємося до Богородиці.
Прошу це в Тебе ради ще більшої прослави Бога, ради Твоєї слави і задля добра всіх людей. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Людина часто ворог сама собі, свідомо заплющує очі на правду, відвертається від свого спасіння і робить вигляд, ніби його не бачить. Не дивно, що послання миру, принесене царицею неба, зіткнулося з протистоянням тих, хто далекий від Бога. Місцева влада Фатіми поставилася до пастухів як до злочинців. Вона використала всі засоби, щоб уникнути повторного об'явлення Марії. Злісні переслідування, змова, жорстокість і шантаж – усе, щоб приховати від світу найпростішу правду, шлях до припинення війни і підтримки миру, послання Богоматері Фатіми. Люди, які мають вишукані програми озброєння, програми рівноваги сил і влади, як і розхитаних бюджетів, ці люди не хотіли прийняти Божий план ані непереможну зброю, Святий Розарій, який пропонувала їм Марія. Однак, незважаючи на всі переслідування, незважаючи на бажання приховати правду, незважаючи на ненависть і опозицію, новини з Фатіми поширились у всьому світі. Папа Пій дванадцятий, передаючи світові послання Фатіми, присвятив увесь людський рід непорочному серцю Марії, а мільйони людей взяли до рук Розарій. Молімося до Божої Матері Фатімської. Господи, Боже Всемогутній, заради Твого єдинородного Сина, який своїм життям, смертю і воскресінням викупив нас для вічного спасіння, благаємо Тебе. Уділи нам благодаті, щоб ми, роздумуючи над таємницями Розарію Пресвятої Діви Марії, знали, як гідно наслідувати те, про що вони говорять, і отримати те, що вони обіцяють, через Христа Господа нашого. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Мати Божа, непорочна Пані Фатімська, нині ми стаємо перед Тобою, сповнені довіри. Ти бачиш наше безсилля перед величезним натиском зла, яке в людських серцях нищить гідність дитини Божої. Ми віримо, що Ти прагнеш нам допомогти і робиш це неустанно, відколи Твій Син Ісус Христос, помираючи на хресті, попросив Тебе про це. Ти об'являєшся людям і зміцнюєш нашу віру, щоб ми, слухняні Христові, наверталися від гріхів, чинили покуту і приймали добру новину про спасіння.
Як колись дітей у Фатімі, нині Ти просиш нас про молитву Розарію і про покуту, щоб ми відвертали серця від оманливих планів сатани і цілковито припали до Твого серця. Притулку грішних, прийми наш жаль і конкретне рішення залишатися близько Бога. Жертвуємо Тобі наші молитви, радості і страждання, аби під покровом вийти з палаючим вогнем віри назустріч Спасителю, що наближається. О Мати милосердя, поглянь на тлуми людей, чиї серця заплутались в неволі гріхів, ставлячи земні блага вище за щастя небесне. Ти чуєш плач грішників, які занурені у відхлань пекла, вже не можуть застерегти інших від беззаконності сатани. Діво могутня, від їхнього імені приходь до нас грішних і не припиняй благати про навернення. Обіцяємо підтримувати твої старання, жертвуючи Богові наші добрі постанови, втілити в життя твої заклики. Додай нам сили і моці, духа, щоб ми з'єднані з усією церквою та підтримані заступництвом наших святих покровителів, були завжди вірні прийнятим зобов'язанням. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила
Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила
Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице,
Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
О непорочне серце, допоможи нам перемогти зло, яке легке заволодіває серцями сучасних людей. Наслідки зла жахливі тривожать перед майбутнім. Тому ми, твої діти, в тебе шукаємо порятунку і допомоги. Від голоду, самознищення збережи нас, від будь-якої війни збережи нас, від гріха ненависті збережи нас, від потоптання Божих заповідей збережи нас, від нехтування Твоїми натхненнями збережи нас, від усякої несправедливості в суспільному житті збережи нас, від гріха дитиновбивства збережи нас, від гріхів проти Святого Духа збережи нас, Від деморалізації та розпусти збережи нас. Від поневолення алкоголем чи наркотиками збережи нас. Від зречення Тебе збережи нас. Прийми, о Мати Фатімська, цей крик, просякливі стражданнями цілих суспільств. Нехай це ще раз в історії світу проявляється нескінченною потуга милосердної любові. Нехай вона припинить зло. Нехай у непорочному серці відкривається для всіх нас світло надії. Про це ми тебе просимо у цій дев'ятниці. Візьми в опіку церкву і припильнуй, щоб слава Бога не припинялася у нашій країні. Захисти нас від ворогів Христа, перемагай їх любов'ю, щоб торкнуті серцем, яке любить тебе, любить, вони навернулися до Бога. О найкраща мати, яка, являючись у Фатімі, благоволила явити нам скарби благодаті, приховані в молитві Святого Розарію. Надихни наші серця щирою любов'ю до цього молебню, щоб, роздумуючи над таємницями відкуплення, ми краще пізнали любов Твою і Твого Сина Ісуса Христа.
Щиро дякуємо всім, хто єднався сьогодні з нами в молитві дев'ятниці до Богородиці із Фатіми. І завтра в нас є невеличкі зміни. Ми завтра проводитимемо молитву о сімнадцятій нуль нуль ввечері. Щиро всіх запрошуємо до молитовного єднання. Гарного вам благословенного вечора! Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Слава навіки!
Марія, Богом вибрана лілея, що святістю розквітла серед терня. Бажаю я навчитися від неї, збирати добрих вчинків повні жмені. Навчи мене, як Господа, любити, Маріє, навчи йому завжди казати так, Маріє, навчи, як до кінця йому служити, Маріє, і не втікати з-під його хреста. Марія, Богом дана помічниця, здолаю з нею злого перешкоду.
Вона безмежних Божих ласк криниця, з якої я завжди черпатиму воду. Навчи мене, як Господа, любити, Маріє, навчи йому завжди казати так, Маріє, навчи, як до кінця йому служити, Маріє, і не втікати з-під його хреста. Навчи мене, як Господа, любити, Маріє, навчи йому завжди казати так, Маріє, навчи, як до кінця йому служити, Маріє, і не втікати з-під його хреста.